У цьому відео розберемо, чому індекси – це недооцінена, але стабільна можливість для трейдерів в Україні і як вони можуть стати топовою альтернативою для надволатильної криптовалюти чи навіть форекса. Індекси – цікавий інструмент для заробітку, який має свої переваги. Як правильно стартанути в індексах? Перше, по індексах ви повинні розуміти, що ви будете торгувати, бо ви по-любому дивитесь за якимись наставниками, хтось торгує Smart Money, Order Flow, хтось торгує скальпінг. Ми торгуємо скальпінг. Тому ви обираєте свій стиль торгівлі, бо від стилю торгівлі буде залежати, якими платформами ви будете користуватися і брокерами. Тому що для скальпінгу, наприклад, дуже важливі комісії, і треба торгувати прямо напряму на самій біржі, наприклад, на CME. А якщо інші стратегії, де широкі стопи, то в принципі можна і CFD-шки торгувати через любий MT5, FTMO і тому подібне. Далі, коли ви визначили стиль торгівлі, вам потрібно вивчити і користуватися платформою. Якщо ви там свінгуєте або Smart Money, це є TradingView. Якщо ви робите скальпові угоди, це ATAS. Без ATAS нереально. Ну, от вам приклад моїх угод, які я сьогодні взяв, одну на 983, одну на 250 доларів. І от за допомогою ATAS я зміг взяти цей трейд, тому що в ATAS я чітко бачив, що є велика негативна дельта, яку поглинають, що підставляють лімітки, що йде поглинання, що лонговий тренд. Тобто я мав чіткі фактори, від яких я міг зайти. І через це в мене був короткий стоп-лосс і гарне співвідношення ризику до прибутку. Це для скальпінгу must have. Якщо ви скальпуєте, тому скальпінг без ATAS це взагалі неможливо. До речі, ви можете отримати доступ на один місяць до ATAS безкоштовно, плюс ми можемо поділитися налаштуваннями ATAS. Що треба зробити? В описі під цим відео буде форма, заповніть її, і моя команда поможе вам вставити ATAS, поможе налаштувати і дати оці всі індикатори. І також ви зможете отримати від нас один місяць безкоштовного його користування, бо він коштує 60 євро для індексів. Обов'язково, коли заповнюєте форму, записуйте правильний номер телефону, тому що тільки тоді моя команда зможе з вами зв'язатися і допомогти це все налаштувати. Наступне, що важливо в індексах, це де саме торгувати. Так як ми спочатку говорили про стилі, тому що від стилів, те, що я вам казав, буде залежати, де ви будете торгувати. Я торгую на пробці, посилання про мою пробку буде в описі, ви можете отримати так само 10% знижку по нашому промокоду BIKO. Чого я торгую на цій пробці? Тому що ви не можете торгувати на самій біржі в більшості брокерів. Проблема для громадян України, що всі хороші толкові брокери не працюють з нами. Тобто є такі, як IMP, Tradovate, тобто це такі самі топові ще американські брокери, вони не приймають громадян України. І звісно, що якщо ви торгуєте інший стиль, не наші, ви можете собі використати CFD-шки, там FTMO, та навіть на Bybit можна торгувати CFD-шку на індекси. Але в чому принципова різниця між реальними ф'ючами і CFD-шкою? Тобто на реальних ф'ючах ви прямо в моменті можете бачити, де хтось, наприклад, багато продає, багато купує, і падати їм на хвіст. От для скальпінгу реальні ф'ючі дуже-дуже важливі. От скальпінг – це якраз те місце, де без order flow я взагалі не бачу сенсу. І тільки на реальних ф'ючах воно у вас буде. Тому, якщо ви скальпуєте, ви можете ще раз використати пробку, якою я користуюсь. З чого я би почав на пробці? Я би починав би з самого, самого меншого. То я би починав би з 50-тисячного аккаунту. Він буде коштувати 99 євро в місяць, плюс комісія. Так, воно коштує грошей, ви можете почитати всю інформацію тут. Воно коштує грошей, але такий ф'ючерсний ринок, він набагато дорожчий для старту. Та, як я записував в цьому відео, яке ми додамо в опису, різницю між ф'ючами і криптою, основна різниця – це в рази дорожчий старт. Але пам'ятайте, в рази дорожчий старт – це не означає, що це погано, бо навіть сьогоднішня сесія 1259, я перший трейд відкрив в 16:31, другий, останній трейд закрив в 16:58 відкрив і закрив його в 17:02. Тобто 40 хвилин я відторгував і все, я зараз вже от записую для вас відео. Тому все має плюси свої. Ще додаткова причина, чого ми користуємося цією пробкою, ви можете оплачувати челенджі в крипті, і вона ідеально підключається до ATAS. Також є ще інший варіант, це є брокер, який ми використовуємо, це є AvaFutures. Він так само підключається до ATAS. Я добавлю посилання в описі, і ви можете прям торгувати самі ф'ючі, плюс він підключається до МТ5, МТ5 ви можете підключити до ATAS. Ви, так як казав, рекомендую залишити заявку в описі, команда так само може вам допомогти підключити цього брокера. Чому я рекомендую на початку пробку? Тому що принципова різниця торгувати ф'ючі, те, що у вас буде мінімальний стоп-лосс, навіть якщо будете торгувати один мікроконтракт, доларів 25. Це мінімум, взагалі мінімальний. І коли ви його торгуєте на своєму особистому рахунку, ви розумієте, що ви за день можете мати там 3 стопа, 4 стопа, це мінус сотка. А ви за цю сотку купляєте челендж, і ви вже маєте можливість просадки 2000. Тобто ви за сотку купляєте по факту двушку, бо ви так і так на початку будете робити помилки. Для досвіду вам дуже важливо. Тобто рекомендую. Далі, коли будете торгувати індекси, вам потрібно буде мати чітку торгову стратегію. Ми з командою використовуємо дві стратегії. Основні – це є продовження по тренду. От навіть те, що я вам показував, оця сьогоднішній трейд, оцей на 250, це є продовження по тренду, тренд лонговий. Тобто ось отут наша сама точка входу була отут. Як ви бачите, сильний лонговий тренд і задача його продовжувати, допоки немає чіткого злому. Далі в моменті є поглинання шортистів, тобто ростущий тренд і люди шортять. Це прям ідеально. В більшості випадків їх всадять перед тим, як розвернуться. Оце вам приклад нашої одної з її стратегій. Це продовження по тренду. Ну і є, звісно, що є інша стратегія. Вчора її ідеально відторгував наш студент. Ми його називаємо шоколадний лицар. Він якраз по тій стратегії вчора заробив 2570. Це його був один з найкращих днів. Це є торгівля в боковику. От вам приклад оцього графіка. Тобто ціна, коли вона в боковику, задача від меж боковика шукати засаджених і йти за їхніми стопами. Тобто, бачите, шорт, лонг, шорт, лонг не відпрацював, шорт, шорт, І ще шорт. Тобто і ціна потім ще ходила отак в боковику. Або в боковику, або продовження по тренду. Друзі, якщо вам надоїло дивитися, як заробляють інші, а самі взагалі от нічого нема, не виходить, не знаєте, що робити з цим ринком, я вам рекомендую прийти до нас на індивідуальне навчання, тому що ми персонально працюємо з кожним студентом. І що по індексах, що по скальпінгу крипти, що по скальпінгу індексах. У нас є команда трейдерів, цілих 5 трейдерів, де кожен спеціалізується на різних моментах. І ми поможемо вас прокачати, ми поможемо вам зробити вас прибутковими. Просто залиште заявку в описі, і команда допоможе вам з усіма питаннями. Ну і, звісно, друзі, саме останнє, що ми рекомендуємо використовувати, це є сервіс статистики. Для індексів ми використовуємо TradeZella. Чого TradeZella хороша? Тому що TradeZella має конектори до основних бірж, плюс ви можете дані з ATAS вигружати, ви можете підключати МТ5 сюди, ви можете підключати багатьох брокерів напряму. Саме для індексів це є найкращий сервіс статистики. Для чого це потрібно? Тому що щоб потім побачити, як ви що відторгували, щоб подивитися, от, наприклад, якихось, от, наприклад, от вам трейд, де я от забрав $400, і я от зараз можу його відкрити і подивитися, і сказати вам, ага, наприклад, я в цьому трейді я зайшов в лонг, і я скинув якраз перед виходом. Тобто, якби я нічого не робив, я би міг би заробити в два рази більше, не 400, а 800. І потім, коли ви аналізуєте таких трейдів не один, не два, а, наприклад, там 100, ви можете чітко знати, що вам виправити, щоб ви були прибутковішими. Тому сервіс статистики, от особливо всі, хто приходять на навчання, вони точно його беруть, бо без нього ми в більшості випадків не зможемо вам допомогти. Тому, друзі, це от цих 5 кроків вам буде достатньо, щоб почати. Раджу вам поставити лайк, підписатися. І ось отут я для вас підготував живу трансляцію, де я показую, як я живу торгую індекси, також і торгую крипту, щоб ви могли ще раз подивитися і зрозуміти, наскільки вам це подобається. Якщо подобається, то долучитися і заробляти разом з нами. До зустрічі!